Свою державу повернути собі. А що стосується складових програми, я знаю, ви десь її вже бачили, так? Да? Я дав коротенько на дві сторінки, тому що була пропозиція, значить, на п'ятдесят написати. Я написав її прямо в Ц В К, в присутності членів Ц В К за півгодини. Їм це дуже сподобалося. Да, я ще хочу додати туди, безумовно, мас-медійне своє бачення, пенсійної реформи. А зараз ми по цим пунктам можемо, безумовно, поговорити, як наповнювати державу бюджетом, тому що мені подобаються всі лозунги, всі пропозиції, які роблять е, кандидати. Я за ними не слідкую, не моніторю їхню ходу, вислови, але вони достатньо присутні в інтернеті. Це основне джерело моєї інформації. І що я вам хочу сказати? Дуже гарно, дуже все красиво. В сімнадцятому році, якщо ви пам'ятаєте, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому у нас був такий заколот, профінансований Вільгельмом, значить, паном Кайзером через Санкт-Петербурзьку синагогу. Він, його назвали гучно так, цей заколот, е, Велика Октябрьська соціалістична революція. Значить, на околицях Петербурга навіть не знали, що ця Велика революція состоялась, а е, тимчасовий уряд Керенського, временное правительство, е, значить, навіть е, таке, яке було дуже в революції у війні, побачило, що двері відкриваються і в залу заходить матрос Железняк, п'яний каже, все остекленело, вон отсюда, ну так, мова оригіналу. Тобто, уявляєте, уряд, який в війні, в революції, може собі дозволити, відкривають в Зимньому дворце, заходить матрос Железняк. Заколот, да, який зробили і знищили практично Слов'янську світову імперію, а завдачу, до, до речі, через пана Парвуста, який, до речі, дві треті всіх робіт, які підписав Ленін, ну, це кличка Леніна, прізвище то Бланк, ви знаєте, Ульянов по батькові, значить, дописав Парвуст, і Парвуст це був також, до речі, нашого, е, значить, російського походження. Ну, також виявилося, що єврей. Ну, що так, тут, значить, ну, значить, задача була зупинити могутність і наростаючи, е, перемагаючий е, червонець російський. Тобто навіть не було завдань, що так далеко підуть. І завдання було знайти триста відморозків від безсовісті моралі, безчесті і совісті, яких жадоба до влади, грошей є понад усе. І Парвуст говорит, есть такой. Знаете, какой он пропонував? Есть такой. Говорит, у него, говорит, есть кличка по Ленин. Дальше Бронштейн, якого ми знаємо, Троцький. І таких запропонували двісті дев'яносто сім осіб.
двісті дев'яносто сім осіб. Жодного росіянина, українця і білоруса. Це так, на всяк випадок. Так от що починалася та влада? І чому я, так сказати, когорта підтримала, а потім почали і нашого батька Махна бити, і Денікіна, і білогвардійців розстрілювати в Криму. І навіть для цього з психушки Вільгельма Кайзера з Відня були звільнені Бела Кун, шизофренік і комуніст. Також виявилося, що єврей мадярський, який особисто жінку розстрілював нашу е, плоть і кров аристократичну українську особисто. Це так, до речі. Що почали? Язиком оригінала. Землю крестьянам, фабрики, заводи, рабочим. До цього додаємо плюс электрификация всей страны, на выходе имеем коммунизм. Чи ви забули? Так от я вам хочу сказати, що буквально, якщо з нового року рахувати, через сім років вже сто років цих лозунгів. Християни так ні черта й не отримали у землі, робочі так і не отримали фабрики, заводи. Так от, я чому про це так згадую? Може, це трагедія нашого славянізму, тому що і Португалія мануфактурна, колонізаторська мануфактурна Англія, Наполеонівська Франція, Гітлерівська Германія – це світові були імперії. Вони пережили час піку. Зараз ми маємо американську імперію, гегемон, гегемон, гегемон і е, американський. Але ж ми тоді мали весь шанс, всі шанси Слов'янську імперію зробити світовою імперією. Її, її знищили. Разом з ними знищили нас, як членів імперії, якої з гегемоном в світі, яка мала всі інтелектуальні ресурсні засади. І зараз, за сплином дев'яноста трьох років, ми знов бачимо ті ж самі лозунги, але вони називаються мілітаризація, індустріалізація і мамазація, а все це разом взяте називається знов профанація. Це та ж сама електрифікація всієї страни. І хороший, начитаний хлопець, правда, нічого тяжкого на лопату, значить, в руках не тримав, але пропонує всі лозунги. Я хочу спитати, а з яких джерел? А от я називаю ці джерела. Це вкрадені заводи і фабрики, які нам треба просто переоцінити на законодавчому рівні. Якщо це не приймає парламент, ми маємо розігнати цей парламент і прийняти цей законодавчий акт на одній сторінці, на референдумі, на двох сторінках податкову, значить, реформу, а не сто сторінків до сих пір кодексу немає. Переоціночку зробити. Пан Пінчук, ну ти дуже симпатична людина, але ти вкрав за два-три відсотки від власності цей завод. Ми поважаємо, тому що ми цивілізована держава, принаймні десь на підсвідомості Західної України і на публічній сьогодні прагненні свідомості загальної України, що ми йдемо в цивілізований світ, і ми маємо захищати приватне право, і воно має бути священне.
Священне право. І ми твої дві-три сотки дійсно не хочемо відбирати, як, значить, твої, до речі, пращури в сімнадцятому році відбирали. Ці дві-три сотки ти маєш отримати, але дев'яносто сім відсотків ми повертаємо державі. А звісно, тоді з мільярду прибутків дев'ятсот сімдесят мільйонів доларів ми направимо в бюджет, що будемо мати науку, будемо робити свої ноутбуки, не будемо мати проблему з марлевими пов'язками на епідемію, яку не існує. Так? Складова. Складова обкласти багатство. Значить, там наді мною підтрунюють, я на любий пруд погоджуюся, тільки щоб більше говорили. Значить, тому що там пошуку, коли пишу, там, наприклад, там, там і в Google, і в Яндексі Ратушняк, і, допустим, там рейтинг Ратушняк, там і опитування, чи там, да, опрос на, на русском языке. Дуже виходить багато цих матеріалів. Я звідти коментарі читаю, навіть то, що там на якомусь регіональному Донецькому чи там Запорізькому сайті. Що це таке, та бабка там і так далі. Я вам поясню. Що таке багатство? Це то, що є надмірним. Я знов-таки поважаю майно, яке було у наших батьків і у нас, хто є постарше, на момент дев'яносто першого року. Кого ж це ця квартира, кого цей будинок в селі. Значить, це не підлягає оподаткуванню будь-що зареєстровано на вас на, на момент дев'яносто першого року. Заводів тоді не могло бути, фабрик не могло бути, сотні тисяч гектарів не могло бути, тому немає ніякого страхіття. Жодної комерційної площі не могло бути. Тобто средств производства, значить, общественних не могло бути в приватній власності. Чому ми боїмося? Великому будинку в селі чи там тут на сусідній вулиці. Ну і що, хай буде. Давайте це не чіпати. Тому що там може зараз живуть літні е, е, люди, яким сімдесят вісімдесят років, а то й дев'яносто. Ну що вони виплатять цей податок? Це перше, не чіпати. Далі ми повинні просто домовитися на, на рівні консенсусу. Скільки метрів житлової площі в місті, міста, ми не оподатковуємо. Ми, ми виявляємо, от старенькі, е, значить, пара живе, у них квартира як? Від двадцяти п'яти до сорока метрів. Це двох-трьохкімнатні. Давайте двадцять п'ять метрів на людину також не будемо оподатковувати. Якщо приймаємо, що тридцять, то хай буде тридцять, двадцять п'ять метрів. Якщо це сім'я ваша молода, двоє, ще двоє діточок, порахуйте, я пропоную сто метрів ваших не чіпати, не оподатковувати.